29 березня, 25 рік, третя секція, четвертий поверх. Невідомо, чи відбувалось тут щось останнім тижнем. Напевно, що ні. Мені здається, що тут нічого на поверхах вище. Сюди взагалі страшно заходити. Щось мені підказує, що треба йти на шостий поверх одразу. Така, звісно, цікавенька конструкція. Нічого тут не відбувалось, Віка, можна йти далі. Да. Продовження. Це ж буде у нас п'ятий поверх. Тут щось роблять. Ці, як їх роблять? Підрозетники і коробки. Електрик працює. Робить, бачите, тут. Це п'ятий поверх, третя секція, 29 березня. Ось тут щось вирішили ж трубу додати проводку. Щось, напевно, не працював провід. Музика це на шостому треба буде просити, щоб вимикали. Ну, тут електрик працює. Тут нема ще рішення з вікном. Коротше, на п'ятому поверсі третьої секції за цей тиждень працював електрик і поробив коробки, вимикачі, все підготовчі роботи. Більше нічого, можна рухатись. Хто на місці?
Собачка.
Собачка на місці. Так, я... Це тут він...
Нажимаю на потім хай собі вимкне. Добрий день, я тимчасово музику вимкнула, бо YouTube потім видаляє мої відоси. Я так розумію, що це так само підготовчі роботи. Ось. Бачите, готується електрика. Це ми на шостому поверсі третьої секції. Тут працює, робить отвори для підрозетників. Тут ще мокре. Тут ще мокре.
Да.
Пам'ятаєш, в минулих вихідних тут хлопці працювали? Мене цікаве восьмий поверх. Так, сьомий поверх, третя секція. 29 березня. Ось, хлопці перейшли сюди працювати. Познімали тут это. Ох, ніхера себе размерчик маяка. Ну тут добрих 3 сантиметра накидувати будуть. А тут вообще. Вот тут вообще 7 сантиметров, наверное.
Ничего себе. А как так?
Ну, выравнивают углы. Угол, чтобы выровнять. Охренеть можно. <laughs> Вот это да. Оце наляпали, так наляпали. Ну да, постав свою ладошку. Прям как там, помнишь ты?
Мгм.
О, да.
Тут поки ще маяки навіть не поставили. Боже, а чого такий мокрий цей? Мені цікаво. А, ну даху ж немає. Що я дивуюсь?
Тут узкий проход, смотрите.
А?
Тут такой узкий проход тут.
Та тут во всей третьей секции я, если ты помнишь, в прошлый раз говорила, что было бы логично вот этот кирпич здесь не ставить. Ну, я не вижу, чтобы было прям сужение по сравнению с тем, я не знаю, просто это новая штукатурка, да, новая. Ну, если равняться по вот этой стене, которая вот от туалета, то тут не уже.
Все равно уже, чем положено.
А?
Все равно он уже, чем положено.
Ну, холодильник просунется, наверное. Не знаю. Ничего не могу прокомментировать тут. Що тут? Тут тільки матеріалів куча. И пока так.
Тут тоже.
Так, что тут? Будем, значит, много говорить. Тут уже маячки для потолка готовят. Частину зробили. Бачите, зібрали леса. Зібрали леса.
О, ты видишь, тут почистили как.
Почистили, но...
Прям так, ну, не поспиливали, но внизу, видишь, вообще прям все.
Да. Да.
Ну, сколько, ого, ого.
Да, там хватит, ты посмотри, вон сколько еще. Там хватит отапливаться несколько зим. Кому не жалко свою печку с такими дровами топить.
В баню можно продавать.
Ага. Короче, тут теж маяків наставили, щоб поробити це все. Тут позаляпували щось, стіни. Ну, тут старе як було, так і лишили на деяких стінах. Його навіть ніхто проти грибка не обробляє. Тут треба власнику приходити. Ви третя секція, мені не зрозуміло, чого не приходить третя секція. Ніхто не приходить, Віка. От взагалі ніхто не приходить.
Только кричали.
Да, що бідну третю секцію лишили на останню.
В результате четвертая будет.
Ну, другу також ще не починали.